Вітаю вас в ефірі програма «Вечірня студія». Я Ольга Петренко, і сьогодні ми будемо мандрувати у часі. І дізнаємося, зокрема, про цікаві знахідки, які були зроблені тут, у нас, у Херсоні, на Херсонщині. Дізнаватися про це будемо разом із гостем нашої програми. До нас сьогодні завітав Андрій Лопушинський, науковий співробітник Херсонського обласного краєзнавчого музею. Доброго вечора вам, Андрію.
Доброго вечора.
Дійсно, сьогодні ми спробуємо розповісти нашим глядачам те, про що, можливо, не всі знають. Десь хтось чув, десь хтось колись цю інформацію потрапляв на неї, але отак досконально про те, що на Херсонщині і, зокрема, у Херсоні є унікальна така, унікальне історичне місце, напевно, для когось сьогодні буде відкриттям. І зараз ми говоримо про Херсонський курган. Що це за місце таке і де воно знаходиться?
Ну, у багатьох вдома є отака книга «Скарби курганів Херсонщини». І цій книгі більше сорока років вже, і розпочинається розповідь про скарби курганів Херсонщини з такого кургану, який має власну назву Херсонський курган. Тобто деякі кургани, не всі, мають свої назви. Ці назви можуть бути історичні або дані археологами вже під час розкопок. От назва Херсонський курган, так назвали його археологи. Нам невідома назва цього кургану, ну, якась народна, тому що він був дуже маленький, такий непоказовий. Зазвичай в народі називають кургани якісь великі, наприклад, там три брати, якщо лежить, стоять три кургани поряд, або висока могила, або гостра могила, або товста могила, в залежності від форми кургана.
Угу.
А курган, який зараз археологи називають Херсонський, він був невисокий, менше двох метрів висоти, тому він окремої назви не отримав, але він відомий зараз усім мистецтвознавцям, які займаються періодом античності. Але майже він невідомий херсонцям. Тобто я з дитинства пам'ятаю цю книгу, вона от у мене вдома знаходиться, і в багатьох херсонців вона також, напевно, є.
Угу.
Можливо, вони в дитинстві колись пролистали ці малюнки і, ну, і забули. От про те, що зараз у наше місто має таку історичну пам'ятку, як Херсонський курган, от, ну, це моя мрія, щоб всі про це знали. От, тому що, ну, він став відомий завдяки одній знахідки. Це руків'я бронзового дзеркала. Тобто дві з половиною тисячі років тому це був скіфський курган. В той період скляних зеркал не було. В якості зеркала використовували бронзову пластину, отполіровану, і там можна було побачити своє відображення. І у скіфських курганах часто знаходять якийсь грецький імпорт. І оце зеркало для скіфського вождя Ну, це я обмовився вождя, тому що кургани обично вождям будували.
Угу.
Це був курган, в якому була похована жінка. І, можливо, навіть, що це була амазонка, тому що поряд з жіночими предметами, це, от, окрім зеркала, це були такі знайдені розтиральнички для фарби, золоте намисто і прикраси такі виготовлені з корала, оправлені також в золото. Тобто це свідчення того, що жіноче було поховання.
Ну, це і особливість цього кургану, так, що це жіноче поховання. Жінка-воїн.
Ну, звісно, да, це,
Наскільки часто можна було знайти такі поховання саме?
це додає цінності так цьому кургану. Статистика свідчить, що тридцять процентів поховань зі зброєю для скіфського періоду належать саме жінкам. Тобто ми можемо вважати, що тридцять процентів скіфських жінок воювали. Це була така їх як громадянська, громадянський обов'язок. І
Після того, як були знайдені ось ці унікальні речі, як стало відомо про те, що цей курган був розкопаний? Адже не одразу сказали, що принесли їх саме з кургану.
да, там дуже цікава історія знахідки. Цей курган фактично був пограбований скарбошукачами. Це було наприкінці зими, ну, рівно сто двадцять один рік тому. От, да, да, в оці дні.
Десь у ці дні
І на початку весни його при, перенесли, верніше, статуетку з цього кургана принесли, от яку ми бачимо зараз от біля нас, це копія статуетки, оригінал зберігається в Ермітажі.
угу.
Так от, оригінал тоді, сто двадцять один рік тому, статуетки принесли до засновника Херсонського краєзнавчого музею Віктора Івановича Гашкевича. І сказали йому, що знайшли її в балці. От, ну він людина освічена, археолог, він зразу зрозумів, що такі речі в балках не валяються, і він зрозумів, що це був пограбований курган, тому що в ті часи кургани масово грабувалися. І він відразу ж зв'язався з міською, з міською владою, і тодішній губернатор краю, він підключив поліцію, і миттєво там були знайдені ці грабіжники, був знайдений ювелір, якому передали золото, але, ну, на жаль, не встигли трошки, і золото миттєво, ну, переплавили. Тільки воно прийшло, ювелір, да, і він його переплавив, да, просто в зливочок.
з історичної пам'ятки перетворилось лише на грудку металу.
Залишився один золотий предмет, нам відомий його, ну, фотографія його є, для археологів збереглася. Це досить цікава така підвіска у вигляді півмісяця, прикрашеного такими зерні, це називається мистецький такий виріб. І, і за той час, поки знайшли цих грабіжників, скульптурка ця вже опинилася в Москві, тобто її перепродали в Москву.
Угу.
І Здавалося б, да, все пропало. От, але Гашкевич, засновник музею, він був енергійною дуже людиною, і за допомогою міських властей цю скульптурку все-таки повернули в Херсон. От, але відразу ж після її повернення, <laughs> да, відразу ж після її повернення імператорська археологічна комісія заявила, що ну, це безцінний скарб, і він повинен зберігатися в Ермітажі.
Ненадовго.
І дійсно вона була потім ну, передана до Ермітажу. Це була тоді стандартна практика, дуже багато скарбів з Херсонщини були просто вивезені в Ермітаж, причому ну, інколи добровольно. Це був як такий жест доброї волі, скажімо так, для популяризації ну, археологічної науки.
Сьогодні вона там і залишається у Москві, ця скульптура, але ми бачимо, що вам, саме вам вдалося відтворити і зробити її копію. От як це вдалося зробити? Яким чином?
Тут якби нема нічого складного. Я, ну так скажем, маю такий хист скульптора. <laughs> І коли я побачив просто, ну я вже казав, що я з дитинства цю книгу бачив, от багато разів якби бачив зображення в цій книзі цієї підставки зеркала, ручки зеркала.
Угу.
От, але ну, я коли вчитався в, ну, в цифри, і от рік тому зрозумів, що наближається такий ювілей знахідки цього дзеркала, я вирішив, що треба показати його іншим людям. От якось, ну, я, в мене, скажімо, є такий ще майже десять років досвіду е, роботи в клубі історичної реконструкції. Ми робимо предмети і даємо їх людям в руки. Я просто бачу ефект від цього заходу. Тобто, коли людям показуєш не картинку, а даєш предмет, щоб вона його потримала вагу, ну, оцінила вагу, або ну, матеріал, з якого зроблений предмет. Тому що люди у нас зараз, ну, грубо кажучи, звикли до пластмаси. От, і коли вони бачать щось вже відмінне від пластмаси, вони вже ну, не розуміють, що це таке. От, то, наприклад, от латунь, вони вважають, що це золото. Не, не тільки діти, там і дорослі кажуть, а це золотий предмет. От продавці пояснюють, що це латунь, та з якої крани роблять, от у вас вдома крани зроблені з цієї латуні, тільки вони ще нікелем покриті. От.
Ну, у вас відтворення цієї статуетки зайняло досить тривалий час.
Да, тобто модель я ліпив близько ста годин. Мені це дуже легко засікти, тому що ми в цей час перебували на морі.
Угу.
От я, я не люблю лежати на пляжі. <laughs> Поки сім'я відпочивала, то я займався ну, цією роботою. От, і приблизно вісім, дев'ять, десять годин в день в мене займала ця робота. Тобто, ну, потім я ще після повернення в Херсон трошечки доробив. Ну, тобто загальна кількість часу була витрачена приблизно сто годин.
Угу.
І ну, потім ще я сам метали не odливаю, такі важкоплавки, хоча з другого класу я вже плавив свинець. Тобто мама мене навчила, верніше, мама включала мені газову плиту, бо я сам не міг включати, я вже odливав солдатиків.
Угу.
От, ну, в даному випадку я їх сам не відливав, я віддав цю модель професійним ливарникам, і вони вже її одлили у латуні.
Сьогодні у Херсоні це єдина копія цієї статуетки?
Так, поки що єдина, ну, в принципі, я планую її доробити.
Вона не завершена ще, так?
Да, да. Тобто ви на малюнку видно, що зверху ще йде композиція, там де леви роздирають бика і ще підтримують цю композицію дві таких тваринки, яких, ну, мистецтвознавці вважають деякі, що це шакали, інші, що це лисиці, треті, що це лані, тобто нема.
Щось на собак схоже.
Да, або собаки, да.
<laughs> Так, так, так.
І, а потім зверху ще повинен бути диск дзеркала, тобто загальна висота композиції може доходити до п'ятдесяти сантиметрів.
Угу.
І, тобто, колись я цю роботу завершу, і буде ще один екземпляр уже повний. Ну, в принципі, в такому вигляді її можна ще виготовити, щоб вона стояла не тільки у мене, наприклад, на робочому столі, <laughs> а ще десь в іншій кімнаті.
Так, ну і в музеях вона теж може знаходитися, ця робота, оскільки це безцінна копія, можна сказати. Ми дізнаємося більше. Я думаю, що мало хто, от хто зараз живе на тому місці, до речі, ми не сказали, де саме знаходився цей курган, знають, що їх будинок стоїть на історичному місці, насправді.
Да, от, да, тут також цікаво от, місце розташування самого кургану. В описах сказано, що він був знайдений на відстані дві з половиною версти від межі міста Херсон на північ по дорозі на Рожнові хутори. От Рожнові хутори – це сучасне село Зеленівка і Рожнівка, вони вже злились в один населений пункт.
Угу.
Але на старих картах ми чітко бачимо цю дорогу, чітко бачимо позначені кургани біля дороги, і ми можемо з впевненістю сказати, що от один із цих курганів, там була група з п'яти маленьких курганів, і грабіжники якраз і пограбували три кургана, потім туди виїхав, щоб їх дослідити, ну якби залишки після грабіжників, засновник нашого музею виїхав, провів дослідження, він знайшов ще деякі предмети, які грабіжники не помітили. І він розкопав іще два кургани, які були поряд. Тобто група з п'яти невеличких курганів. От вони позначені на цій карті. І який з них конкретно херсонський, ну, в описах сказано, що він крайній був. Там, де Гашкевич знайшов також схожі предмети, які були у грабіжників.
Так.
І от, в принципі, можемо буквально...
Так, щоб зрозуміло було, от ми вже з вами просто говорили про це, от район, де зараз приватний сектор по вулиці Безродню, ось десь, десь там знаходився цей курган.
Да, це от, якщо провести, скажімо, такий перпендикуляр від дев'ятиповерхових будинків вулиці Безродного до кургану, який знаходиться за другим Таврійськом. Тобто на цій лінії у приватному секторі знаходився цей курган. І це не випадково, цей великий курган, який до нашого часу зберігся, він зараз буде розташовуватися на території парку. Тобто ця земля вже виділена для людей, а навколо кургана буде організований парк. Ну так, за планом передбачено. І оцей курган також згаданий в описах, що він стоїть недалеко від цих групи з п'яти курганів, і що в нього колись і кимсь вже тронута верхівка, тобто грабіжники копали хід, ну, тобто він вже пограбований.
Угу.
І, і так до нашого часу так і видно, що ця так, якби, яма так і залишилася. І це була одна лінія така курганів. Тобто взагалі дуже також цікавий момент, мене завжди цікавив, скільки ж курганів знаходилося на території, яку займає зараз місто. От у нас інколи, ну, є такі знахідки, трапляються, От у музеї вони зберігаються. Ну, наприклад, там згадувався курган, який знаходився на площі Свободи. Ну, риночна площа це тоді була.
Угу.
От, або, наприклад, курган, який знаходився, ну, по сучасній вулиці Ушакова. От, тобто є такі згадки, що є знахідки з цих курганів під час будівництва, які були там щось знайдено. На території фортеці також було скіфське поховання. Ну, це поховання не тільки скіфське, різних періодів, там, починаючи з епохи бронзи в курганах. І я просто взяв карту, вона є в інтернеті, трьохверстовка Шуберта, набираєте, знаходите там Херсон.
Так.
Це військова карта, там все дуже точно позначено, великі кургани там позначені, тобто якщо у кургана висота більше, ніж пів метра, то він там уже є. І якщо взяти територію, яка вже забудована, територію Херсона, то кількість курганів доходить до сотні.
Угу.
От, тобто це, ну, взагалі феноменально. Я от поки не порахував, я навіть, ну я думав, ну може там один, два, три, там я цих підхід.
Це важко повірити, так, що насправді ховає в собі та земля, по якій ми ходимо.
Дійсно, це важко повірити. Ну.
А взагалі вони от розташовували за якоюсь певною схемою, спостерігається ось ця послідовність якась?
Кургани розташовувались по лінії кочування певної сім'ї. Тобто в кожної сім'ї у степу був, був свій, ну так сказати, технічним терміном коридор, по якому вони кочували від моря до лісостепу. Коли в, тобто зимували кочівники біля моря, і весною, коли з'являлася трава у степу, вони виходили у степ. Влітку, коли трава вигорала, вони піднімалися вище до лісостепу, там, де більша вологість і ще трава зелена. І на осінь, коли в степу знову з'являється волога, з'являється трава, вони знову поверталися в степ і на зиму поверталися до моря, бо взимку біля моря легше прокормити, ну, свої стада.
Угу.
І от вздовж цього кочування вони і будували свої кургани. І на місцях зимівлі також вони ставили кургани, і, ну, окрім курганів, також були і ґрунтові поховання, ну, скажімо так, для не дуже багатого населення. І також кургани були обов'язково завжди на переправах. Тобто, якщо ми біля якогось, біля річки бачимо з двох сторін берега скупчення курганів, то ми можемо вважати, що тут стопроцентно була переправа.
До речі, курган – це е, завжди було поховання, так, наскільки я розумію? Чи це могла бути просто якась схованка? І чи бувають кургани масове поховання, де не одна людина?
Ну, курган, якби, початкова ідея – це, звісно, поховання, тобто поховання конкретної людини. Але бувають випадки, коли тіло людини не може бути доставлене от, на батьківщину, або воно, ну, внаслідок якихось причин от, взагалі його не знайшли, ну, під час бойових дій, наприклад.
Угу.
І тоді будували такі просто пам'ятні кургани. Тобто це археологами абсолютно точно зафіксовано, коли
Вони теж були наповнені скарбами?
так, там е, є така сама поховальна камера, як і в звичайному кургані, так і само е, предмети туди ставились, тобто посуд з їжею, на стінах розвішувалась там зброя, наприклад, і Організовувалося поховальне ложе, але людини там не було, тобто кісток ніяких немає. Тобто це свідчення того, що все зробили от просто без людини.
Угу.
Взагалі було дуже багато цікавих традицій, поховання – це така окрема тема. А,
От якщо ми говоримо саме про Херсонський курган, то п'яте століття до нашої ери, якщо я не помиляюсь, так датується цей курган.
так, він датується так, так.
І речі, які знайдені були в ньому, вони досі, вони сто двадцять один рік тому були знайдені у досить нормальному стані, навіть якщо говорити до цієї статуетки, щодо цієї статуетки. От ви говорили про те, що вони зроблені були з таких матеріалів, які можуть зберегтися так довго.
Ну, взагалі, от, скажімо, золото взагалі, можна вважати, не псується <laughs> в землі.
Це просто, ще додам запитання, це найдавніше поховання, яке в нас тут виявлено, чи є ще ті, що раніше?
Да. Для, для скіфського періоду це вважається один із, ну, найстаріших курганів. Тобто ще сорок років тому він вважався найстарішим скіфським курганом на Херсонщині. А, ну, але зараз є вже нові знахідки, ну, але їх небагато. Тобто у нас дуже багато скіфських курганів четвертого століття до нової ери. А для п'ятого століття їх відомо всього декілька, там менше п'яти. Але у нас скіфські кургани – це не вся кількість курганів. Основна маса курганів виникла в епоху бронзи. Тому от різних періодів, потім після скіфів їх іще в період середньовіччя будували, і вже половці кургани вже не будували. Тобто вони просто своїх померлих дозахоронювали в старі кургани, ну, в попереднього кургани попереднього населення. Це також дуже давня традиція. От коли перші скіфи у нас тут з'являлись, вони також могли заховати свого померлого в курган епохи бронзи, наприклад. Тобто це якби стандартна ситуація постійна. І у нас на Херсонщині зараз є три кургани, на яких знаходяться е, сучасне кладовище.
До похо...
Да.
Угу.
Тобто я от особисто бачив, як там люди дивляться за цими могилами, причому там стоять на них і хрести кам'яні ще дев'ятнадцятого століття, і вже сучасні хрести. Тобто таке от.
Це якісь такі особливі місця визначались людьми як особливе місце, так, де можна ховати.
Ну, так, от курган – це така, скажімо, тюркська і наукова назва, а українці завжди називали їх словом могила.
Угу.
Тобто там висока могила, от я вже згадував такі назви. І от у нас, от, окрім Херсонського кургана, є ще одна така назва, дуже цікава, Тінгінський курган. От він...
Стосовно цього ж кургану?
Ні, це поряд, це також на території сучасного Херсону.
Окрім. Угу.
Ну, вірніше, він зберігся, це вже якраз така межа, тобто закінчується приватна забудівля, потім іде ґрунтовка, поле починається, і от якраз на межі цього поля стоїть курган, який підписаний Тінгінська могила. Оце також дуже важлива для нас назва, тому що вона знаходиться на території, яку ми зараз називаємо Кіндійка. Тобто Кіндійка – це така трошки вже змінена назва Тінгінка. Там спочатку базувався Тінгінський полк в часи заснування Херсона, і от за назвою цього полка і була названа ця могила. Тобто це,
А от Тінгінка, Тягінка в нас є, тут якось пов'язані ці назви чи ні?
Ну, Тінгінка – це взагалі назва річки на Кавказі. А наша Тягінка також названа, тобто село Тягінка названо за, за назвою річки. А як розшифрувати саму назву річки, також є там близько п'яти гіпотез мені зустрічалось. Це і переправа може бути, ну, тобто основна якби гіпотеза – це те, що це переправа. Тобто, в принципі, якби назви схожі. І взагалі ці такі кавказько-українські зв'язки, вони дуже давні. І от в архаїчний період, коли скіфів, ну, скажімо, при чорноморських степах було досить мало, то от маса скіфських курганів на Кавказі і маса скіфських курганів на території лісостепу, ну це територія Київщини сучасної, вони були абсолютно однакова матеріальна культура. Тобто скіфи, скажімо так, кочували від території Кавказа до території лісостепу через наш степ. В нашому степу вони особливо не зупинялися, і одна з причин могла бути така, що тут їм, ну, окрім випасання скота, робити було нічого, скажімо так. Тобто є одна цікава гіпотеза, що в той час, коли з'явилися на нашій території греки, в той час осіли тут і скіфи. Тобто їм з'явився торгівельний партнер, з ким можна було вести вже якісь торгівельні відносини.
Те, що їх до цього місця прив'язувати могло хоч трохи, хоч на якийсь час.
Да, да. Тобто не, не тільки тут їм степ повинен був, а й повинні бути. Тобто кочовики не можуть жити без зв'язку з осілим населенням. І взагалі кочовий спосіб життя, він вважається, що обирався людьми, ну, не з романтичних якихось міркувань, а через нужду. Тобто погіршення екологічної ситуації, якісь війни.
Змушені вони були шукати собі.
Да, і протягом потім якихось там десятків років, ну, протягом століть, якесь осіле населення могло перейти до кочового способу життя. Але завжди кочовикам потрібно, ну, сусіди, з якими вони торгують, отримують якісь товари, яких вони самі не можуть виробити. Ну, сільськогосподарські зазвичай це товари. І при, якщо при сприятливих умовах кочове населення осідає і веде вже осілий спосіб життя. Тобто це, ну, він вважається більш ефективним.
Андрію, я думаю, що запитання, яке, мабуть, ставлять дуже часто історикам, краєзнавцям, а сьогодні на Херсонщині є хоч один курган чи могила, як би це не назвати, який ще не розграбований, не пограбований?
Це правильне таке запитання, <laughs> тому що більшість курганів була пограбована ще в давнину, і причому сучасниками. І причому сучасні вчені не можуть дійти згоди, це була, було грабунок такий з, ну, економічною метою, просто збагатитися, чи це був ритуал. Тобто от нам відомі випадки, коли скіфське поховання, воно може знаходитися на глибині до вісімнадцяти метрів. Ну, зазвичай це там п'ять, шість, вісім метрів може бути. Зверху ще йде насип кургана. Так от нам відомі випадки, коли археологи досліджують курган, і вони знаходять грабіжницький тунель, який абсолютно точно на цю глибину попадає в поховальну камеру. І, і так буває майже завжди. Тобто вважають, що це сучасники, вони точно знали, куди копати, і вони грабували. Причому вважається, що це був ритуал. Тобто, якби, ну, щоб покійний потім не приніс якоїсь шкоди живим.
Ну а от тут в продовження запитання ми говорили про допоховання. От коли могли ще до, дохов, допохов...
Да, я да, забув відповісти на це питання.
Так, так.
Взагалі курган вважається такою сімейною, якби, гробницею, і там от протягом, ну, п'ятдесяти років може бути поховано, наприклад, четверо людей, ну, з однієї сім'ї.
Угу.
А потім у пізніші часи туди могли дозаховувати вже також, наприклад, якщо це був скіфський курган і скіфська сім'я похована, також інших скіфів могли дозаховувати вже з іншої сім'ї, там через сто, наприклад, років. Потім у середньовіччя також могли вже померлих середньовічного періоду туди дозаховати. І от так до нашого періоду ми вже знаємо сучасні кладовища.
Угу.
Але інколи є випадки, тобто є випадки, коли в кургані висотою два метри може бути сорок похованих людей. А є випадки, коли в кургані висотою там вісім-десять метрів може бути похована одна людина і ще в епоху бронзи. Тобто чомусь ніхто в цей величезний курган, ну, не осмілився дозаховати ще своїх померлих.
Ну, напевно, напевно, дуже важлива особа там зараз покоїться.
Тобто ситуації абсолютно різні. Ну, можливо, щось відштовхувало.
До речі, я так і не почула відповіді, є чи немає непограбовані кургани?
Ми цього не можемо сказати, поки курган не розкопаний. Тобто за зовнішнім виглядом кургана інколи неможливо сказати, пограбований він вже чи ні. Але навіть пограбовані кургани несуть дуже цінну історичну інформацію. І навіть кургани, які розкопувалися сто років тому, зараз сучасні вчені їх докопують для того, щоб з'ясувати особливості внутрішньої архітектури і дослідити поверхню біля кургана, тому що біля кургана також проводилися якісь поминальні дії, і вони залишають за собою досить цікаві сліди.
Угу.
Це можуть бути навіть жертвопринесення, і вони потім от археологічно фіксуються.
Угу.
А взагалі, от я сказав, архітектура кургана – це також дуже важливий момент, тому що курган – це не просто куча землі, насипана лопатою. Взагалі у скіфів в епоху бронзи і лопат то навіть не було. І, тобто це архітектурна споруда, яка будувалася з специфічного матеріалу, вирізаного верхнього шара ґрунту, ну те, що дерн називають.
Так.
І, тобто, і виникли кургани, їх називають ровесники єгипетських пірамід. Це була одна і та сама ідея, в Єгипті реалізовувалася в камені, у нас вона реалізовувалася в ґрунтових таких блоках, які як з каменю будувався курган. Потім він вже опливав і має таку форму от, просто такої оплившої ґрунту, оплившого.
До речі, ще одне запитання. Чи сучасним науковцям вдається у курганах, які до того вже були досліджені чи пограбовані, знайти щось?
Так, знаходять і предмети, і навіть додаткові поховання, тобто могло бути досліджене навіть археологами, сто років тому досліджувалася тільки центральна частина кургана, а є ще в бокових частинах поховання.
Угу.
І можуть бути навіть не пограбовані такі поховання, будуть знайдені. Але навіть якщо не знаходять предметів, то просто от, ну, сама орієнтація цієї поховальної камери, глибина, там, специфіка, як вона зроблена, там є, ну, багато варіантів, от, вони з часом змінювалися, ці конструкції. От вони також несуть досить багато інформації.
Навіть якщо немає там предметів. Просто оця архітектура, вона також дуже важлива.
Андрію, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії сьогодні. Для мене ця розмова була надзвичайно цікавою. Я думаю, що ми обов'язково продовжимо її у наших наступних програмах. Вам хочу побажати все ж таки втілити свою ідею в життя і доробити цю скульптуру, і аби ми всі могли побачити, і, знаєте, трошки так доторкнутися до історії, тому що одна річ, коли ми читаємо, коли ми чуємо, і зовсім, зовсім інша річ, коли ми можемо побачити і навіть ось так взяти в руки цю статуетку, можливо, уявити себе жінкою-воїном, <laughs> так, якою вона була в п'ятому столітті до нашої ери.
Так.
Я хочу нагадати, що гостем нашої студії сьогодні був Андрій Лопушинський, науковий співробітник Херсонського обласного краєзнавчого музею. Говорили ми сьогодні про Херсонський курган. Поцікавтеся цією історією обов'язково, ну і приходьте до музею, якщо хочете дізнатися більше. А у нас на сьогодні все. Побачимось!